Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Малята, ми з мамою хочемо спекти яблучний пиріг, але не можемо дістати яблука, вони ростуть дуже високо на дереві. Для того, щоб дістати яблучка з дерева, нам щось потрібно. А що це, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Дерев'яна гора, що не крок, то діра. Правильно, малята, це дробина. Малята, допоможіть мені змайструвати драбину з цеглинок. Для цього нам потрібно дерев'яні або пластикові цеглинки.
Дітки, беремо цеглинки та викладаємо їх зверху вниз, одна за одною, ось так. Молодці, добре. Тепер викладаємо іншу сторону, протилежну. Беремо цеглинку та викладаємо одна за одною. Також молодці, добре зробили. А тепер зробимо сходинки нашої драбинки, покладемо цеглинки між ними. Ось так. Дуже добре. Подивіться, яка гарна драбинка у нас з вами вийшла.
Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітамини. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Малята, дякую вам за допомогу. До побачення!